Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Саміт миру. Що він дасть Україні?». І, власне, ми також поговоримо про зміни російському керівництві, про що вони сигналізують Україні. З нами сьогодні гостя нашої програми – це доктор політичних наук, завідуюча кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Олена Чальцева. Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
Отже, Швейцарія прийме саміт миру п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Не так багато залишилося часу до цього саміту. Швейцарія запросила понад сто шістдесят делегацій з усього світу. Метою проведення цього саміту є визначення дорожньої карти для залучення обох сторін – України і Росії до майбутнього мирного процесу і сприяння спільному розумінню досягнення справедливого і тривалого миру. А цей саміт проходитиме без Росії. Наскільки він важливий для України і що він дасть в результаті, і для чого ось саме цей саміт, яка його така основна глобальна мета?
Дякую за запрошення, Ірино. Завжди приємно бути в вашій студії. Ну, по-перше, це дійсно подія, яка важлива як для всього світу, так і для України, в першу чергу. А чому? Тому що будь-який мир в сучасних умовах не може наступити, якщо не буде домовленостей різних зацікавлених сторін в цьому конфлікті. На саміті не буде вироблена якась конкретна формула. Тобто, наприклад, Україна їде з формулою Зеленського по миру, і вона буде обговорюватись. Звісно, що сто шістдесят країн, які там будуть представляти якісь свої бачення, не всі з них взагалі розуміють такий варіант, і не всі будуть погоджуватись на те, що згідно з формулою, яку ми представляємо, буде, по суті, обговорюватись поразка Росії. І Російська Федерація, звісно, яка не приймає участі в цьому процесі, вона на цей варіант погодитись взагалі не може. Тому питання, навіщо вони збираються? Вони збираються для того, щоб почути один одного і а, зрозуміти, е, які червоні лінії є між всіма учасниками цього конфлікту. Тобто на чому ми можемо зупинитись і які Ну, скажімо так, які теми ми можемо обговорювати. Пам'ятаєте, коли був конфлікт в Югославії, дуже багато було різних варіацій. План Столтенберга, план Венса Оуена, ну і так далі. Тобто там було дуже-дуже багато планів. Взагалі кожен з них мав свою якусь версію, теж збирались різні саміти, вони обговорювали. Але тут, з одного боку, це і добре, тому що взагалі тема актуалізується в міжнародному просторі, а з іншого боку, чим більше буде планів, тим складніше вирішити конфліктну ситуацію. Тим, чим більше зацікавлених сторін, тим більше звужується поле переговорне. Тому питання в тому, вони мають почути один одного щодо цієї проблеми і як її вирішувати. Окрім того, що це воєнна проблема, ми ж з вами розуміємо, що це екзистенційна проблема. Для Заходу програш України – це програш демократичних цінностей. І е, в цьому сенсі вони мають виробити таку а, формулу, яка б дозволила а, умовно Заходу виграти. Але тут питання е, колективного півдня і е, тих країн, які е, не погоджуються на однозначний програш Російської Федерації і самої Росії. Тут треба знаходити ті можливі теми, які будуть обговорюватись.
Угу. А країни Півдня, про які країни саме йде мова, щоб просто люди зрозуміли?
Це країни, які, умовно кажучи, не є лідерами в економічному, політичному сенсі, але вони можуть мати вплив в своїх регіонах, вони можуть дестабілізувати ситуацію в своїх регіонах. І тому вони теж є частиною світу, тобто їх ігнорувати не вийде, тому що ми бачимо, наприклад, ті ж самі південні країни, які, ну, скажімо, впливають негативно на хід війни, ну, умовно, так, це дестабілізуюча Північна Корея, це на сьогоднішній день той самий Іран, які допомагають Російській Федерації воєнною допомогою, да, воєнною зброєю.
Угу.
Але тут слід також звернути увагу і на східні країни, наприклад, Китай, що він собі думає далі. Тобто Китай вичікує, як будуть розвиватись події, тому що на думку Китаю є також проблема, яку вони б вирішували саме, ну, воєнним шляхом, це Тайвань.
Мгм. Ну, а ви як політолог дивитесь за останніми подіями, ви для себе можете зрозу- зможете розуміти, що, про що думає Китай? Бо, наприклад, е, відверто кажучи, мені так якось важко зрозуміти абсолютно якісь такі, ем, тобто є е, візит е, глави Китаю буквально нещодавно до Сербії, Угорщини, це країни, які, власне, більше проросійські, е, то все-таки про що думає Китай?
Китай – це та країна, яка на користь собі і з урахуванням того, що все ж таки Захід – це ворог. Але ми бачимо, що Китай – це країна, яка економічно потужна, проте за останні роки відбувається певний спад економіки. Різні політологи і економісти пов'язують це з тим, що відбувається внутрі Китаю певна узурпація влади і обмеження різних свобод, в тому числі економічних. Тому це впливає на ринок на китайський і на його вплив на світовий ринок. Але з іншого боку, у Китая є певний потенціал, який вони можуть використовувати для свого посилення авторитету. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що коли Росія і Радянський Союз були так старшим братом Китая, то на сьогоднішній день ситуація змінилась. Китай впливає більшою мірою на той регіон, Китай впливає на Росію, але при цьому Китай не хоче бути обмежений санкціями, тобто вони досить поступово, не одразу, а поступово, якщо ви бачите, слідкуєте за цим, вони обмежують фінансові можливості, тобто вони не дають можливості проводити різні там транзакції через китайські банки, вони обмежують доступ до своїх портів, ну і так далі. Тобто є певна, ну, така гра, в яку грає Китай, і не хоче порушувати ті умови, які формує Захід, але з іншого боку, іншою рукою він дає зброю Російській Федерації для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Європі і продовжувати дестабілізовувати її. Ну, тобто тут подвійна гра, як можна так сказати.
Але Китай ще, ще економічно дуже залежить від Сполучених Штатів і країн Заходу. Е, Тобто нас...
Так, тому вони і не хочуть а, на сто відсотків демонструвати свою підтримку тій самій Російській Федерації. Тобто вони уникають санкцій.
Олена Михайлівна, на вашу думку, що може кардинально змінити, вплинути на поле бою сьогодні в Україні? Це а, постачання зброї, якоїсь, ну, скажімо, великих обсягів зброї Сполучених Штатів, а можливо, якісь інші моменти. Що, що може вплинути?
Ну, звісно, першою а, такою необхідністю для України це є зброя, і ми в наших, а, нашому інформаційному просторі це постійно демонструємо, і звернення президента, і демонстрація того, що відбувається на фронті, і так далі. Оця повзуча агресія Російської Федерації, яка продовжується на Харківському напрямку, на Сумському напрямку, на Донецькому напрямку. І, звісно, в такій риториці Захід має розуміти, що без підтримки Україна не може встояти. Тобто ми маємо певні обмеження в ресурсах, як збройних, так і в людських ресурсах. Але а, більшою мірою все ж таки в збройних.
Народний депутат Олексій Гончаренко направив президенту Зеленському звернення, в якому закликав його звернутися до країн-партнерів по військову допомогу. Про це він написав у своєму телеграм. У зверненні Гончаренко закликав Зеленського доручити Міністерству закордонних справ і Міноборони внести його пропозицію на розгляд ер ен бе о і ухвалити рішення про допуск іноземних військ на українську територію. Після цього рішення ер ен бе о мають винести на розгляд Верховної Ради. А чи допускаєте ви, що країни НАТО надішлють своїх солдат в Україну і в які ролі вони а, можуть бути? Чи це кожна країна буде вирішувати окремо, чи це буде вирішувати блок НАТО? І як це, це, як це може відбуватись теоретично?
Сама по собі тема, яка актуалізована і озвучена, вона ж не випадково озвучена. Тобто я думаю, що обговорюються кулуарно ці питання. Деякі країни заявляють, що вони можуть розташувати свій контингент, по-моєму, Естонія чи якась з прибалтийських країн, да, що вони можуть розташувати там на кордоні північному для, задля того, щоб контролювати і допомагати.
Здається, Естонія.
Тобто не воювати, а контролювати. Ну, в статусі там, як аналог голубі там, берети, блакитні берети.
Угу. Війська ООН.
Да, да, да.
Миротворчі.
Але, але поки що так гостро питання не стоїть. Тобто воно озвучене, але для того, щоб е, прийняти рішення на рівні стран НАТО, це треба погодження всіх членів країн НАТО. Це довготривалий процес. Для того, щоб завести контингент якої з, з країн, але якщо вона є членом НАТО, то це теж треба узгоджувати. Ну, тобто питання стоїть ну, не, не, не так, щоб актуально на сьогоднішній день, але воно стоїть. І ті політики, які, по суті, пропонуються, ну, наприклад, першим це озвучив Макрон, але це, ну, така риторика внутрі своєї країни, такий я і європейських країн. Тобто вони хочуть все ж таки за умов того, що Німеччина не так активно виражає себе у зовнішньополітичному просторі, тобто побоювання з цими Таурусами і так далі, то Макрон вирішив перейняти ініціативу. Ну, тобто це така гра політична насамперед, а не реальна якась а, допомога, яка б могла бути.
А ще один момент, за яких умов а, НАТО може вступити у війну в Україні? Ну, а я, можливо, таке дилетантське питання поставлю, адже ми пам'ятаємо випадки. Війна в Кувейті, Югославії, коли НАТО таки брали участь у війнах, і це не члени, не країни-члени НАТО. Тоді що, що заважає в Україні втрутитись в ситуацію? Ну, просто це такі питання, які люди собі ставлять, вони не знають таких тонкощів, там, дипломатичних, політичних, просто елементарне питання, чому ви нам не можете допомогти?
Знаєте, коли відбувались от події і в Іракі, і в Югославії, і так далі, кожна з цих ситуацій, вона була різна. І не завжди Організація Об'єднаних Націй це підтримувала, Організація Об'єднаних Націй, не НАТО.
Угу.
Але були прийняті рішення лідерами країн НАТО, да, тобто Сполученими Штатами Америки.
Країн. Угу.
І потім, після цього, досить великий був такий резонанс в сенсі того, що були порушені суверенні права цих країн, і був порушений саме міжнародний порядок і так далі, тому подібне. Тобто і внутрі країн там були проблеми, і в міжнародній такій системі були обговорення з цього приводу і казали про неправильність цих подій. Але, але певні результати там були досягнуті. Чи може таке відбутись в Україні? Не знаю, чесно кажу, не знаю.
Е, ну, і що чекати від, власне, від Джо Байдена, ми вже бачимо. Тобто, власне, в такому варіанті, як воно є, воно може бути і після виборів. А інший варіант – кандидат Сполучені Шта-, президента Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він нещодавно зробив нову заяву щодо війни Росії проти України, впевнений, що зможе закінчити бойові дії ще перед входом до кабінету американського лідера. Про це він заявив на мітингу прихильників. А що зможе зробити і чи буде взагалі робити, якщо це не враховувати, що популізм перед виборами – це звичайна річ, Дональд Трамп для України для завершення війни?
Ну, звісно, це передвиборча риторика, звісно, він а, маніпулює а, цією проблемою в інфопросторі, він заявляє, який він молодець і буде вирішувати цю проблему навіть до входу в овальний кабінет і все таке інше. Але не так сталося, як гадалося. Тобто проблема не така проста для вирішення. Вона була проста в квітні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські спецназівці, бойовики, вони захоплювали, за допомогою їх захоплювалися там адмінбудівлі, а потім в Харкові зачищали і так далі, але в тому ж самому Донецьку не зачистили. І саме в той період часу це було простим питанням. А зараз це не просте питання, тому що йде війна з чотирнадцятого року, вона повномасштабна війна з двадцять другого року. В цьому задіяні велика кількість країн, які допомагають Україні, які допомагають Російській Федерації, тобто учасників конфлікту становиться все більше і більше. В цих умовах вирішити от так одним щелчком питання не вийде ні у Трампа, ні у кого.
Угу. Ну і буквально а, питання таке. Кадрові зміни в російському керівництві сигналізують про намір очільника Кремля Путіна посилити боротьбу з Україною і Заходом, а не готовність до мирних переговорів. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій. А, останні зміни а, в Кремлі, кадрові зміни, а, про що вони сигналізують, про що ви думаєте, коли дивитесь на цю перестановку?
Ну, із того, що е, можна було почитати з цього приводу і проаналізувати на прикладі біографії цих нових, умовно нових суб'єктів, тому що е, від переміни місць доданків сума не змінюється. Тобто це як колода карт там помінялась. Тобто, хто стоїть за цим? Яструби війни – це Чемезов і Патрушев. Вони, по суті, залишаються при своїх. Патрушев не очолює зараз вже Службу безпеки, але він контролює саме силовий, силову організацію там при, по-моєму, президенті. Тобто, по суті, він контролює головний момент.
Угу.
Білоусов, Андрій Білоусов, новий міністр оборони, це економіст, він дуже віддана Путіну людина, це його людина, і він, по суті, буде очолювати, він не воєнний, да, він вчений економіст, він довгий період часу працював в уряді, він був заступником Мішустіна, певний період часу, коли була оця перестановка, він був виконуючий обов'язки уряду Російської Федерації, він буде зараз займатися якраз проблемами економіки у воєнний час. Одна третина бюджету Російської Федерації, вона орієнтована на війну. Тобто це В П К, воєнно-промисловий комплекс. І він буде саме займатися модернізацією цієї отраслі і забезпечувати, по суті, війну, яка, на думку російської еліти, буде тривати довго. Тобто вони орієнтовані на довготривалу війну. Шойгу? Шойгу, він фігура однозначно пропутінська, але Путін як політик, який побоюється будь-якої конкуренції, він не хоче зайвих впливів на свої рішення. Тобто навіть в останні місяці він виключив з контакту Шойгу, і він контактував лише напряму з Герасимовим. В путінській, ну, такій політичній еліті відбувається зачистка тих, хто може потенційно конкурувати з ним. І ви ж бачите, що вони жодного разу не призначили на міністерську посаду саме міністра оборони воєнну людину. Тобто вони виключають таку можливість впливу воєнних на політичну ситуацію. І навіть після війни, тобто, щоб так не було, що воєнні можуть прийняти ініціативу. Ну, тобто це моя думка.
Мгм.
Але що в сенсі безпеки і в сенсі того, що буде відбуватись на фронті, наприклад, Путін напряму буде контролювати нову структуру, яку утворили от буквально там на днях, яка займається модернізацією оборонного комплексу.
Мгм.
Тобто це говорить про те, що вони орієнтовані на, ну, ще раз кажу, довготривалий варіант війни.
Я, я дякую вам за, за, за розмову, за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Ну, нагадаю, що сьогодні ми говорили про саміт миру, що він дасть Україні, також говорили про кадрові зміни в російському керівництві, про що вони свідчать і чи готові війська НАТО вступити на захист України. Говорили з нашою гостею, це доктор політичних наук, завкафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Олена Чальцева. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.